Вітаю вас на каналі, дорогі мої! Останній розклад в прогнозах на 26 рік. І сьогодні подивимось для рибок, що ви будете заходити в цей рік. У вас, напевно, вже є плани, але може бути ще щось важливе, що поки що є поза вашою увагою. Тож відкриємо пораду, які виклики, які вершини подолаєте і чого досягнете. Ваші плани на вході в новий рік показує 21 сад. Зараз ви вже абсолютно чітко розумієте, чого ви, власне, очікуєте від нового року. Практично все готове для того, щоб ці питання закрити. Стосуватися це може за кордону, це може бути і про роботу, і про подорожі, і про зміну місця проживання. Також ця карта дуже часто показує зміни у статусі, такі як, наприклад, одруження або народження дитини. Але всі ці події про щасливе вирішення життєво важливого для вас питання. І на що потрібно звертати увагу уже зараз. Ця карта є таким логічним продовженням попереднього аркана, який ми проговорили. Вона фактично вказує на те, що перед вами зараз відкриваються надзвичайні перспективи. Якщо ви ними скористаєтесь або хоча б помітите, то для вас багато що може змінитись. Нехай не зараз, доведеться ще докласти зусиль, але це вже таке зернятко, яке згодом виросте у міцне дерево і дасть прекрасні плоди. Оскільки це пентаклева масть, то насамперед це може стосуватися роботи, кар'єри, матеріального благополуччя, можливо, серйозних фінансових угод, таких як купівля-продаж нерухомості, наприклад. Але звертаю вашу увагу, що цей аркан показує, що нові можливості не будуть просто лежати під ногами. Потрібно буде докласти зусиль, хоча б подивитися по сторонам, що ви ще можете зробити. Це можна порівняти із пошуком скарбів. Тепер ви знаєте, що він є, тож обов'язково потрудіться його знайти. Тому що в результаті ви не просто отримаєте саме те, на що ви розраховували, але ще відчуєте абсолютне щастя від того, що ви це знайшли, і тепер воно належить вам. І карта року дев'ятка пентаклів. Здається, цей рік, дорогі мої, буде для вас надзвичайно успішним. Ця карта вказує на те, що ви обов'язково отримаєте бажаний результат. Для когось це очікувана посада, для когось доходи такі, на які ви розраховували. Хтось нарешті започаткує власний бізнес. А в кого певний час були якісь проблеми, зараз нарешті наступає період, можна сказати, такого благополуччя. Для тих, хто вкладався в інших, можливо, десь знецінював себе. Дев'ятка пентаклів вказує і на позитивні особистісні зміни. І крім того, що я сказала, це може бути безліч різних сценаріїв, в тому числі можуть стосуватися і здоров'я, і зовнішності, і іміджу. І ця карта дуже резонує з тузем пентаклів. Це як результат, який ви можете отримати, коли віднайдете от те найбільш цінне для себе. Звичайно, любі мої, нагадую, що у нас сьогодні загальна викладка. Прислухайтеся до себе, на що відгукується ваше серце. А якщо ви хочете більш глибше розібратися в якійсь ситуації, чи подивитися особистий 26-й рік, будь ласка, милості прошу на приватну консультацію. Контакти зараз на екрані. Початок нашого розкладу мене просто надихає. Давайте дивитися далі. Яка головна порада Таро на цей рік? Паж жезлів. Цей аркан символізує собою готовність зробити наступний крок. Ми вже з вами побачили, які неймовірні можливості відкриває для вас новий рік. Просто гріх не скористатися тим шансом, що посилає вам Всесвіт. Ви самі внутрішньо вже готові виходити за рамки, які на зараз вже можуть видаватися для вас досить тісними. І паж жезлів також вказує на те, що приходить час розширювати свої можливості. І головний посил за цією картою – це запрошення до дії. Цей рік вам просто потрібно використати по максимуму. Здається, я вже сказала, що потрібно діяти швидко, рішуче. І як тільки, як то кажуть, карти складаються, відразу беріть владу в свої руки. Будьте рішучими, сміливими, впевненими в собі. Але за цією картою варто контролювати деякий авантюризм. Робота, кар'єра, бізнес. Загалом ті справи, в які ви будете включені найбільше в цей час, показує маг. І порада вісімка жезлів. Маг теж показує, що ваше життя в цій сфері входить щось нове. Причому ваша енергія, ваші знання, ваші таланти є рушійною силою для цих процесів. І ви самі прекрасно розумієте свій потенціал і свої можливості. Ми, власне, це вже побачили по 21-му старшому аркану. Причому це такий персонаж, якого не особливо турбують методи, якими він буде досягати поставленої перед собою мети. І вісімка жезлів показує, що зараз справді вам треба сконцентруватися на головній меті. І в цьому році ви її обов'язково досягнете. Якщо у вас був зараз якийсь період застою, справи не рухались, то в новому році ці процеси зрушать дуже швидко. Головне, знов-таки, не тормозити, а брати ініціативу в свої руки.
і діяти. Ці карти не про те, щоб чекати милості від природи. Маг частенько показує і лідерів, причому таких, за якими йдуть, до яких прислухаються. Він не начебто володіє такою магічною силою, яка притягує людей, і завдяки такій атмосфері можна досягти значних успіхів. Крім того, 26-й рік може бути досить успішним для вас в частині навчальних програм, вища школа, тренінги, курси. В когось маг може показувати те, що треба буде пройти через такий екзамен. Це може бути атестація на новому місці роботи, або навіть отримання водійської ліцензії, яка теж розширяє ваші можливості. Ну і ще маг – це такий природжений підприємець. Він може заробити на будь-чому. І це може бути і власний бізнес, такий, де саме від вас залежать певні результати. Прикладів безмежна кількість. Тож на кінець скажу, що відкриті карти символізують активність, ініціативу, швидкість. В когось це можуть бути перші кроки, тільки початок, наприклад, освоєння якоїсь професії чи бізнесу. Хтось буде вчитись, а хтось буде освоювати щось нове, так чи інакше, ця сфера буде для вас точно успішною. Що стосується фінансів і матеріальний статус, в принципі. Скоріше за все, в новому році у вас змінюються джерела надходжень. Або, можливо, така ситуація, коли саме труднощі у фінансовій сфері, коли ви, наприклад, дійшли до якоїсь точки, треба закривати кредит, або якісь інші важливі витрати з'являються з різних боків, так би мовити, і всі їх потрібно закрити. Саме це може стати таким мотиватором вас рухатись вперед, шукати нові можливості. І хочу сказати, що вже до початку 26-го року у вас буде розуміння, що потрібно щось міняти. Хтось вирішить нарешті закрити, наприклад, борги. Варто, можливо, ще подивитись на стосунки з окремими персоналіями, які так чи інакше виходять на фінанси, чи, наприклад, на якісь інші матеріальні цінності. Тому що тут може бути якийсь зв'язок. Просто як приклад, коли через сварку з батьками втрачається спадок, або підведе хтось неочікувано, наприклад, обіцяли кредит і щось не склалося, або позичили гроші, не віддали і так далі. Одне можу сказати точно, що ви в 26-му році в якийсь момент станете перед необхідністю прийняти рішення, і робити це потрібно швидко.
Топтатися на проблемах, пов'язаних з майном чи з грошима, абсолютно немає сенсу. І ось лицар мечів і показує якраз, що конфлікт навряд чи тут щось вирішить. Треба робити висновки, можливо, комусь вивчити обстановку, отримати якусь додаткову інформацію по документах, по законодавству, наприклад. Особливо це стосується тих, хто переїжджає, наприклад, за кордон. І ще лицар мечів радить у таких важливих фінансових рішеннях не йти за почуттями, а включати голову. І ви будете точно здатні знайти потрібне рішення. Особисті стосунки, лицар Пентаклів. Ви знаєте, у нас досі не відкрилась жодна кубкова карта, яка вказує так чи інакше на емоції. І ось навіть в стосунках теж розрахунок, прагматизм. Це не показує нічого поганого, навпаки, в тому сенсі, що все вивірено, продумано, зрозуміло. Ви чітко бачите перспективи, куди рухаються ваші стосунки. І, скоріше за все, вони йдуть у правильному напрямку. У вас буде партнерська підтримка в цьому році. І може бути, що для когось перерахованого може бути цілком достатньо. Єдине, що, можливо, час від часу один із партнерів буде змушений їздити, скоріше за все, десь по справах, а в пораді король жезлів. І це якраз про те, що справді вам може дещо не доставати пристрасті у стосунках. Або когось одного можуть не влаштовувати просто дружні стосунки. Особливо, якщо ваш чоловік вогняної стихії. Ну і ще карти можуть програтись, наприклад, так, що вся відповідальність ляже на плечі чоловіка в сім'ї. Ну і ще, можливо, в деяких стосунках може проявлятись така боротьба, коли, знаєте, люди вже певний час разом і починають виясняти, хто в домі головний. Ну, а для одиноких риб є всі шанси знайти сильного, мужнього, харизматичного чоловіка. Причому це така людина, яка готова брати на себе відповідальність. Це може бути і такий орієнтир на створення сім'ї, а хтось, можливо, зустрінеться з людиною, яка буде таким покровителем або в справах, або в фінансах. Але однозначно без пристрасті тут теж не обійдеться. Що буде відбуватися в соціумі? У 26-му році у вас відбуваються зміни в вашому оточенні, з'являється щось нове. Це можуть бути нові люди, або якась розмова чи ситуація вносить щось нове, свіже, прояснюється обстановка так чи інакше, але деякі речі стануть для вас більш зрозумілими. Причому це не завжди буде проходити м'яко. Часом через конфлікти, через таку прямолінійну, відверту розмову. По крайній мірі, таке враження, що світ через таку напругу і через конфлікт буде вас підштовхувати до чогось нового.
Можливо, ви будете налаштовані надто критично до того, що відбувається, або до тих людей, які вас оточують. Туз кубків, до речі, це перша карта стихії води в нашій викладці, якраз говорить про те, що варто бути більш, можливо, чуттєвим, акуратним емоційно. І туз кубків показує, що якщо в якийсь момент починає іскрити, або неочікувано проясняється ситуація, або накаляється, варто сприймати це як дуже важливий шанс, яким обов'язково потрібно скористатись. Ну і ще варто зауважити, що добре слово, підтримка, допомога іншій людині зараз може зробити для вас набагато більше, ніж критиканство і така бойова позиція, знаєте, коли людина кожної миті готова йти в атаку, скажімо. В даному випадку це більше про словесні і інтелектуальні бої. Що ще хочуть показати карти? Сімка кубків. Ось подивіться, які карти у нас відкриті у верхньому ряду. Просто живи, радій, насолоджуйся тими можливостями і тими результатами, які обов'язково будуть в цьому році. Але у вас відсліджується така певна напруга, особливо це стосується фінансової сфери і стосунків. Це можуть бути стосунки на роботі з сусідами, з якимись родичами чи знайомими. Якщо правильно реагувати, використовувати те, що буде відбуватися в вашому житті, то все це буде направлено на отримання потрібного вам результату. І лише ваші особисті дії можуть змінити цей курс. Я би навіть сказала, що в цьому році вам потрібно навчитись розслаблятись, відпочивати, насолоджуватись всім тим, що буде посилати вам Всесвіт. От просто вдягніть рожеві окуляри і чекайте потрібного моменту, коли потрібно діяти в інтересах своєї головної цілі. І подивіться, якими можуть бути результати, якщо ви прислухаєтесь до сьогоднішніх порад. Туз жезлів. 26-й рік відкриває перед вами просто чарівні можливості. Немає буквально нічого неможливого. І ваші плани входять в такий резонанс із тими новими можливостями, які надає вам Всесвіт, що насправді треба дуже постаратися, щоб змінити щось в цьому плані. Всесвіт у цьому році на вашому боці. Така рифма на кінець нашої викладки. Бажаю вам, любі мої, щасливого нового року. Нехай збуваються всі ваші найсміливіші плани і бажання. І до зустрічі!